Дзвінок дзвенить, день новий починає. Школа теплом своїм всіх зустрічає. Друзі навколо, разом ми єдині. Кожен день у школі — це нові вершини. Школа, школа, тут друзі, знання. Місце, де чекають нові відкриття. Кожен день у школі приносить дива, навчання й пригоди, щаслива пора. Уроки й задачі, завдання складні, але разом із друзями вони не страшні. Ми разом команда, розумні й сміливі, даруємо світу тепло й усмішки щирі. Школа, школа, тут друзі й знання, місце, де чекають нові відкриття. Кожен день у школі приносить дива, навчання й пригоди, щаслива пора.
Добрий день усім в цей час. Завітали ми до вас, поспішали всі чимдуж, бо вступаємо у НУШ.
НУШ — це школа українська, вже оновлена, нова, і чекають там на мене ще незвідані дива.
Тут цікаво, точно знаю, тут фантазії політ. З нетерпінням я чекаю, щоб пізнати шкільний світ.
Будем друзі мило стати, помагати у біді, батьківщину шанувати, щоб пишались нами всі.
Президентом хочу бути я, ех, хоч би здійснилася мрія моя.
Головою міста буду, стадіон новий збудую і басейн відремонтую.
Фізкультура в школі є, це я встиг почути. Дуже, як брати Кличко, дуже хочу бути. Гарні класи, коридори, школа світла і простора. Вчитель добрий, все гаразд, можна йти у перший клас.
Будем гарно ми навчатись. Є старшого все у нас, не дарма нас буде називати ліцей перший клас. Відкривайте серця двері, привітайте щиро нас. Зустрічай ліцей наш рідний, йде до тебе перший клас.
Розбудили ніжні промені мене і немов би запросили день весни, де все цвіте. Між садами, наче стрічка, стежка травами біжить, а внизу грайлива річка, я туди збіжу за мить. Я для тебе співаю, Україна моя, і тобі відкриваю своє серце сповна. Нехай пісня ця ллється, мов джерельна вода, хай радіє, сміється моя рідна земля.
Не бійся, першокласнику, вступай в країну знань, вона є світлим променем надій і сподівань.
Малюки, першачки, слухайте нас. Ми вже пройшли не один ліцейний клас. Ліцей – це світ, де ростеш і міцнієш, де помиляєшся, вчишся і мрієш.
Вчителів завжди шануй, вчи буквар до дірки, нехай тішаться батьки за твої оцінки.
Будьте чемні, не бешкетні, і охайні, і привітні. Слухай вчителя уважно, це для тебе дуже важно.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі, життя шкільного сторінки хай будуть сонячні й щасливі.
Цінуйте кожен день у ліцеї, він частинка вашої історії. І на згадку про нас, про свято першого дзвоника, прийміть від нас маленькі подарунки.
Коли осінь чарівниця золотом прикрасить все, і шкільного двору вітер дзвін веселий донесе, кличе малюків до школи він у цей чудовий час, вчитель їх веде за руку перший раз у перший клас. Дон, дін, дон, дзвенить шкільний дзвінок, кожен впізнає цей голосок. Дон, дін, дон, ця пісенька луна, в світлий клас запрошує вона.
Легко може вгамувати дітвору шкільний дзвінок. Він покличе всіх за парти на захопливий урок. Але пройде трішки часу, знову творить він дива. За його дзвінким наказом наша школа ожива. Дон, дін, дон, дзвенить шкільний дзвінок, кожен впізнає цей голосок. Дон, дін, дон, ця пісенька луна, в світлий клас запрошує вона.